Дніпровська волонтерка передала військовим з полку «Скеля» кілька десятків антидронових покривал. На передовій вони справжній порятунок, кажуть захисники. Про унікальну розробку та свою важливу місію жінка розповіла журналістам 11-го.
І освячується ковдри ці окроплення водою святою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Окропили святою водою, помолилися за тих, хто боронить нашу країну, і за тих, хто віддав за неї життя. В одному з храмів Дніпра волонтерки передали військовим антидронові покривала, які берегтимуть їх та їхню техніку від ворога на фронті. Авторкою, дизайнеркою та швачкою унікальної розробки для фронту стала Наталя.
Сенс її в тому, що вона, коли хлопці відходять, міняє позицію, дрон висить над ними декілька годин, ну, по-різному буває. Якщо потрібно вийти з позиції, перейти, вони накриваються і виходять. І виходять живі, і це радує до сліз.
Все почалось, каже, з військового одягу для синів. Її хлопці долучилися до ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення. Тож жінка шила для них майже весь одяг, бо сини високого зросту. А трохи згодом вигадала для оборонців та техніки унікальні покривала, що захищають їх від ворожих дронів. Виготовляє їх з міцної тканини. Всередині захований ще один шар. Він секретний і запатентований. Один із синів Наталі зник безвісти. Кожен виріб жінка відшиває з вірою та надією, що її захисник живий і повернеться додому. На сьогодні Наталя вже відшиває до 5 таких ковдр на день. Допомагають їй у цьому волонтерки, такі ж матері та дружини зниклих безвісти бійців. Жінка зізнається, з кожною ковдрою, яку відправляє на фронт, розмовляє.
Я з ними спілкуюся як з енергією, з кожною окремо. Договорююся, прошу. А що ви кажете? Бережи кожного і кожну, кого ти накриєш, сонечко моє. Дуже тебе люблю, бережи.
Аби зібрати чергову партію ковдр для захисників на фронт, волонтерки провели благодійну виставку у метро «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо», де представили понад 2000 світлин українських військових, які зараз у полоні, або тих, кого вважають зниклим безвісти.
Ми зробили цю виставку, щоб, по-перше, привернути увагу суспільства до такої проблематики родин полонених, зниклих безвісти, щоб показати, що їх дуже-дуже багато, але родини сподіваються на їх повернення, чекають їх, чекають і шукають.
Мій син був простим підприємцем. Він з перших днів війни залучився як доброволець до військових лав.
На жаль, він загинув. Ми його змогли похоронити через рік і 10 місяців. Зараз ми шукаємо три племінника, один із них от Максим.
Поруч з фотовиставкою організували ярмарок. Тут речі зроблені жінками та дітьми військових, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. На зібрані від їх продажу кошти і відшивали антидронові покривала для фронту.
Це плащ-палатка, яка захищає наших воїнів, такі бахіли, які теж захищають взуття і людину. І ми збираємо на антидронові покривала, які можна використати як для покриття людини, так і автомобіля.
За декілька тижнів благодійної виставки вдалося зібрати гроші на пошив з півсотні антидронових ковдр.
За цей інтервал часу назбирались кошти. Кожен раз, коли там інтервал проходили, дівчата передавали мені кошти, я замовляла, все це виготовляла. І так почасово ми все це підготували, відшили. Відшили, і з кожної партії там залишається декілька сантиметрів. Я це накопичувала, і з цих залишків робили ще чехли на старлінки.
Частину з них Наталя передала бригаді, де несе службу її рідний брат.
Бажаю здоров'я вам, велика вдячність вам за антитепловізорний цей тент. Він нам допоможе у праці. Велика вдячність вам.
11 з них ми відправили одразу, коли вони були відшиті. Позвонив мій брат, сказав, що в них з 30 залишилось 11 чоловік. Він сказав, що їм дуже потрібно, в них такого нема. Їм воно край, вони штурмовики. Відправили ці ковдри, і проходить тиждень, і брат присилає мені смс-ку, що хлопці вийшли. Вийшли і живі.
Інші 30 захисних ковдр передали захисникам із полку «Скеля».
Вони знаходяться на найбільш небезпечних, найбільш гарячих ділянках нашого фронту. Вони штурмують, і от вони, звичайно, цих ковдр потребують. Вони зроблені іще з одним додатковим шаром захисту. Це з материнською любов'ю. Переконаний, що саме це захищатиме найдужче наших воїнів.
З проханням відшити такі ковдри до Наталі чи не щодня звертаються матері захисників та самі військові, бо ця річ на фронті вкрай необхідна і береже життя. Наталя каже, замовлень чимало. Буде відшивати ковдри, допоки в них є потреба. Звертатися можна за телефоном, що на ваших екранах.
Справжні французькі круасани в рідному місті. Випікати такі мріяла жителька Кам'янського, тому і звернулась до державної програми «Власна справа». Це частина державної політики, зроблено в Україні, яка пропонує підприємцям мікрогранти на простих умовах. Чи допомогла держава жінці втілити мрію? Подивіться.
Перегорає генератор, ти купляєш інший в срочному порядку. Десь не вистачає бензину, десь прориває бак, протікає, десь проводка перебивається. Бувають інгредієнти погані прийти, може бути вишня гнила прийти з заморозки, ти виясняєш, то все чому, а тому що вишня не вродила в Україні, нема тої вишні. Зараз ціна вишні дорожча, ніж ціна манго. Получається, вишня 300 гривень, кілограм манго 200 гривень.
Ірина Пустовойтова – власниця крафтової кондитерської. Про труднощі ведення бізнесу в умовах війни знає не з чуток. Та руки не опускає, а навпаки, нещодавно запустила лінію з виробництва лискового тіста.
Ми підготували круасан фісташка. Всередині з фісташковим кремом ганаш фісташковий, дроблена фісташка. І лимонний круасан, всередині лимонний курд, меренга запечена, все дуже смачне.
250 тисяч гривень на запуск лінії отримала від держави. І згодом розкажемо, як. Ідея кондитерського бізнесу з'явилась у жінки 15 років тому.
Починала ще в декреті, спекла перший тортик для сина. І з тих пір мені сподобалось дуже, по, я б сказала, семимільними шагами я почала пекти ще на домашній кухні маленькій. Це торт «Ніжність» з сирним кремом, персиком і з бісквітом.
7 років тому відкрила крафтову кондитерську.
Разом з чоловіком починали будувати цю кондитерську і працювали вдвох лишень.
Наразі чоловік в силах оборони, а Ірина, яка на початку повномасштабного вторгнення пекла хліб та пиріжки, вирішила розвивати сімейну справу. По допомогу звернулась до держави.
Я дуже хотіла, щоб в нас в місті були ці круасани, настоящі, справжні французькі круасани по тому рецепту. Але я розуміла, що це дуже багато коштів треба в обладнання в це вкласти. І коли вже запустили ці гранти, виходить, ми трошки, ну я подумала, дивилася, це все і зрозуміла, що мабуть, так, чому ні.
І за 2 місяці за програмою «Власна справа» жінка отримала гроші на омріяну лінію. Це підтримка від держави, яка допомагає запустити свою справу, дати роботу іншим.
Призначили на центр зайнятості співбесіду, ми з ними поговорили, я їм сподобалась, вони мені теж.
Програма «Власна справа» створена для малого і середнього бізнесу та дозволяє отримати кошти за умови виконання простих дій.
Алгоритм простий. Потрібно прописати бізнес-план, подати заяву на порталі «Дія», підготуватись до захисту бізнес-плана на співбесіду і нарешті отримати кошти.
За необхідності представники офісу «Зроблено в Україні» консультують грантерів та допомагають пройти всі етапи. Свої грантові 250 тисяч гривень пані Ірина витратила на обладнання.
Виробництво круасанів починається саме з цієї лінії у нас. Ось в цьому міксері ми замішуємо 30 літрів міксер, замішуємо тісто, формуємо круасани і розкатуємо вже на оцій тісторозкаточній машині.
Тут воно тісто проходить багато шарів розкатки. І далі ми його переміщуємо в розтоєчну нашу машину. Тут ми розтаємо круасани, вони підростають, ці круасани, впродовж 3 годин. І тоді ми вже поміщаємо в піч наші круасани і випікаємо 15 хвилин буквально при 180 градусах. І виходять ось такі гарні круасани.
Одна з умов отримання гранту – наймані працівники. Тут їх двоє.
Я переселенка з Донецької області. Вона прийняла дуже добре, колектив дуже гарний. У мене немає ніяких нарікань, дуже все добре.
Окрім круасанів, кондитерські випікають медівник, наполеон, тістечка шу та еклери. Катерина, старший кондитер, розказує, які замовлення доводиться виконувати.
Цей торт, вага його десь близько 22 кілограмів. Там дуже багато декору, дуже різноманітних елементів. На такий торт потрібно дуже багато часу. Людини дві мінімум, часу, ну, дня два.
Ірина не перестає мріяти і вже має плани на майбутнє.
Коли повернеться чоловік, то я думаю, що ми таки з ним будемо відкривати кав'ярню. Приємно дивитися, коли люди люблять те, що ти робиш. Дійсно хочеться накормити <laughs> багато людей. Тому це логічне було би завершення зробити ще невеличку кав'ярню з гарячими круасанами, які щойно з печі.
Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.